Дар'я Башкатова – випускниця Покровського опорного закладу. У цьому році вона склала національний мультипредметний тест з біології на максимальні 200 балів.
Я також готувалася із додаткову літературу підчитувала. Ну і в принципі, я до всіх готувалася предметів однаково. Я точно знаю, що біологія обов'язково знадобиться мені і у навчанні в майбутньому, і в житті.
Готуватися до тесту з біології допомагала вчителька Даші Віра Марківна Смірнова.
Вона підтвердила свою семестрову і річну оцінку. В неї 12 балів, і я її вітаю. Це дуже приємно. Даша багато працювала самостійно, завжди багато задавала запитань. Всі ми теми опрацювали від найпростіших до найскладніших, і для неї саме головне було не просто вивчити матеріал, а зрозуміти зміст і використати цей матеріал.
Впродовж навчальних років Дар'я Башкатова неодноразово писала наукові роботи з біології на різні тематики, тому вибір майбутньої спеціальності буде пов'язаний саме з цим предметом.